Так, розпочинаємо наше позачергове засідання виконавчого комітету з дуже терміновими питаннями, питаннями, що стосуються харчування, тому що всі знаєте, що прийшла державна субвенція і треба терміново приймати відповідні рішення для того, щоб школярі могли з першого по четвертий клас харчуватися безкоштовно. Так? І питання, що стосується до опалювального періоду, бачимо температурні умови, бачимо, що є вже потреба і є листи і від наших бюджетних закладів щодо запуску опалювального періоду, тому що бачимо, що дійсно стає холодно, пацієнти мерзнуть, діти в садочках мерзнуть, треба терміново розпочинати всі дії для того, щоб ми якомога терміновіше запустили наші бюджетні заклади, наші будинки в тепло. Отже, сьогодні на порядку денному чотири питання. За основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Є питання, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді в цілому, хто за порядок денний? Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді розпочинаємо перше питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від шостого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті двадцять вісім про фактичну мережу закладів дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Будь ласка, Ірина Олексіївна.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, цим проектом рішення вам пропонується внести зміни до вже прийнятого вами рішення про фактичну мережу на дві тисячі двадцять четвертий на дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Чому виникла нагальна потреба внести такі зміни? Тому що е, у нас у десятому ліцеї працюють класи з позначкою М. Це класи, які вчаться на дистанційній формі навчання, класи, які навчаються в нашому закладі, е, єдиний цей заклад у нас на цілу область. Е, Цим класам е, дано можливість рішенням Міністерства освіти наказом регламентовано з дітьми, які перебувають за кордоном і вчаться у десятому ліцеї, тільки вивчаючи український компонент, тобто предмети, які не вивчаються за кордоном. Це українська мова, література, історія України, географія. Цим самим ми надаємо можливість дітям, які перебувають за кордоном, не втрачати зв'язок із нашою державою, і вони можуть, навчаючись за кордоном у школах різних держав, паралельно здобувати освіту українську. І за наказом Міністерства освіти такий заклад, як десятий ліцей, визнаний єдиний у нас у області, і там навчаються діти уже в класах, які ми створили. Таких класів станом на перше вересня, коли ви затверджували мережу, було п'ять. Зараз появилися заяви дітей, і ми просимо внести зміни і у десятому ліцеї створити ще один шостий клас, тому що появилися діти, які бажають навчатися по українському компоненту. Тому ми оцим рішенням виконкому просимо дозволити в десятому ліцеї відкрити ще один шостий клас, власне, для дітей, які будуть навчатися за українським компонентом.
На кількість учнів озвучте, Ірина Олексіївна.
Кількість учнів сім, і це не є, це є норма, тому що в таких класах навчаються при розрахунку субвенції, вони розуміють, що таких дітей має бути менше, при розрахунку субвенції вони беруть двадцять дітей, але ця кількість дітей, яка є загальна у інших класах, в яких створена, вона вже дає так як надлишок, тому цей клас не буде йти у нас у мінус при розрахунку субвенції. Ну і ще...
Чи можна ще доповнити?
Прекрасно. Так, Тетяна Михайлівна, будь ласка, Олександр Михайлович.
Шановні члени виконкому, шановні присутні, шановний голово. Справа в тому, що ці класи наповнюються по мірі навчального року. На сайті закладу, на сайті Міністерства освіти виділена спеціальна рубрика «Школа офлайн». Дані наші координати і ті діти з інших областей, які не мають можливість навчатися в межах своїх областей, звертаються до нас. За останні два тижні до нас поступило ще сім заяв для третього класу. Відкриття такого третього класу дає можливість нам перейти через позначку сто двадцять і з державної субвенції фінансувати усі класи. На потреби фінансування зараз нам не треба збільшувати кошти, оскільки не всі години ми використовуємо. Є додаткові години, ці додаткові години розраховані для екстернату з тих предметів, не україномовних предметів, будемо так казати, не україномовного компоненту. Ми їх будемо використовувати в травні місяці тільки за потреби, якщо треба, якщо необхідно буде не перезарахувати бали із закордонних шкіл, а здійснити річне оцінювання і перевести дітей з класу в клас. Тобто на сьогоднішній день в межах виділеного фінансування ми відкриваємо додаткові класи, на які у двадцять п'ятому році може виділи-, бути виділена субвенція, оскільки планується окрема графа у субвенції саме для дистанційних класів.
Третій клас, сім учнів.
Третій клас уже також сім учнів.
Тобто, шановні члени виконкому, ми коли готували рішення, ми подали прохання на відкриття одного класу, шостого. В процесі от вже буквально вчора, сьогодні, просимо ще другий клас відкрити не, не один, а два.
Появилась нова потреба. То мусить бути за основу і озвучити.
Тому в рішенні маємо читати не шість класів, а сім класів всього буде у нас функціонувати. Відкриваємо додатково шостий і третій.
Добре, є питання зауваження до даного проекту рішення? Нема. Хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Ну, тут, тут, тут один клас. Тут один клас у нас, так?
У рішенні прописаний один клас.
Можливо, треба було за основу, а тоді так.
Все, вибачаю, давайте ще раз.
Добре, Андрій?
Давайте за основу почнемо.
Так, так.
За основу, хто за дане проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Давайте пропозицію, Ірина Олексіївна.
Пропозицію не один клас відкрити додатково, а два класи. Тому в рішенні читати не шість, а сім.
Хто за дану пропозицію? Хто за?
Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. І в цілому за даний проект рішення з пропозицією. Хто за? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Добре, дякую, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про безкоштовне харчування окремих категорій учнів закладів загальної середньої освіти Калуської міської громади в першому семестрі дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року.
Шановний Андрій Михайлович, шановні члени виконавчого комітету, мабуть, ви знаєте, що четвертого жовтня нашим урядом була прийнята постанова номер тисяча сто сорок п'ять, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому році. За цією постановою на громади виділена субвенція з державного бюджету для того, щоб організувати безкоштовне харчування учнів всіх з першого по четвертий клас, тобто початкових класів. І на це на нашу громаду, е, вже розподілено, ще не надійшли кошти, але вже розподілено, має надійти п'ять мільйонів двісті тисяч гривень для, е, того, щоб можна було організувати харчування, е, учнів. Е, Тому сьогоднішнім рішенням пропонується вам змінити вартість харчування, яка була встановлена, е, нами на початку вересня у цьому навчальному році, у першому семестрі, на, е, збільшення вартості харчування і по перших четвертих класах, і по п'ятих одинадцятих, оскільки п'я-, е, пільгові категорії п'яті одинадцяті класи ми теж залишаємо харчувати, е, але вже за кошти тільки місцевого бюджету. Тому цим рішенням пропонується встановити харчування для всіх учнів перших четвертих класів з розрахунку п'ятдесят гривень у день, це сніданок буде. До цього часу вони харчувалися за тридцять п'ять гривень. Е, І учні п'ятих-одинадцятих класів, які будуть харчуватися за, вже за кошти тільки місцевого бюджету пільгові категорії, оскільки в цій же постанові зазначено, що учні старших класів п'ятих-одинадцятих не можуть харчуватися на суму меншу, ніж учні початкових класів, тому вартість для пільгових категорій учнів п'ятих-одинадцятих класів пропонуємо встановити, е, в розмірі п'ятдесят п'ять гривень. Що стосується харчування учнів перших-четвертих класів, в постанові теж чітко зазначено, що у випадку, якщо харчування організоване, е, так як у нас у закладах освіти, е, підприємці, то, е, субвенція покриває тільки сімдесят відсотків вартості, а тридцять відсотків все-таки йде до фінансування з міського бюджету. Тобто учні, учні перших-четвертих класів, які харчуватимуться у вартості п'ятдесят гривень у день, то з тих п'ятдесяти гривень субвенція нам покриватиме тридцять п'ять гривень і п'ятнадцять гривень це буде кошти місцевого бюджету.
Добре.
А в цифрах можна так, щоб ми для себе, скільки, от, наприклад, до кінця року нам дає держава, і скільки до кінця року ми повинні виділити врахування пільгових категорій?
Е, Дивіться, п'ять мільйонів двісті це дає нам держава, але так як ми розуміємо, що ми ці кошти всі, напевно, що не використаємо, тому що відвідування не сто відсотків. Крім того, в розрахунку субвенції, е, Ну, без пояснень. Вчора довго тривалий час, майже дві години була нарада з міністерством Лебіга, і пояснення, чому нашій громаді не дофінансували майже тисячу, не майже, а тисячу дітей, пояснень не дано, було сказано, що буде перерахунок. Ну, наразі маємо суму п'ять мільйонів двісті, але її нам вистачить повністю, щоб за рахунок тридцять п'ять гривень на дитину початкових класів ми фінансували.
Це про інше питання, Ірина Олексіївна.
І, і місцевий, так, і місцевий бюджет, який ми фінансуємо, у нас є по жа-, по залишку зараз біля семи мільйонів.
Скільки місцевих коштів?
Ми повністю вкладаємося в ці цифри, і в нас навіть лишається, ну, десь ми прораховували, що це близько теж, ну, в такій самій кількості десь.
Тобто п'ятдесят на, тобто не
Приблизно так само. Тобто
Так.
тридцять на п'ятдесят, а п'ятдесят на п'ятдесят.
в загальному так, тому що п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять одинадцять.
Так що можна сміло розуміти, що
А чому ми маємо рахувати, що нам має стати державною субвенція, а не нашою?
так.
Ну, чому такий підрахунок? Чому зразу ми на старті, ще не отримавши нічого, ми вже говоримо про те, що ми державні зекономимо, а наші використаємо?
Тому що, ну,
Можливо, треба будувати якусь по-іншому стратегію?
стратегію по-іншому будувати, ну, ми різні варіанти прораховували, чим більшу, вищу ми ставимо, розумієте, субвенцію ми можемо використати тільки на початкові класи. І чим вищу ціну ми ставимо на початкові, початкових у нас є три тисячі сорок дві дитини.
Початкових скільки?
Якщо ми на цих дітей, дітей три тисячі сорок дві дитини.
Загальна кількість? Загальна кількість.
Загальна кількість чого?
Всіх.
Пільговики мається на
Так.
Ну, це початкові плюс пільговики старші.
увазі, початкові старші.
Так.
Скільки?
Пільговиків?
Так, всіх разом.
Ой, треба додаток окремий додаток.
Ну, є три тих, на кого ми використовуємо, скільки загальна кількість?
Е, три тисячі сорок дві – це п'ятнадцять гривень, плюс всі решта пільгові п'ять одинадцять, це є п'ятдесят п'ять гривень на кожну дитину, на кожен день.
Так. Ні, скільки дітей?
Пільговиків, Ірина Олексіївна, будь ласка.
Я не можу зараз сказати, у мене нема по, по кожному
Від п'ятого по одинадцяте.
Давайте порахуємо так.
додатку йде окремо.
Чому ми маємо за наш рахунок, а не за рахунок субвенцій?
Це не субвенція.
Можливо, треба по-іншому побудувати?
Ні, ні, постанова не дає такого, постанова не дає такої можливості.
Постанова так каже.
Постанова нам, держава нам тисячу, як ви кажете, дітей не дорахувала. Тобто виходить так, що не дорахували, і ми маємо самі фінансувати?
Ні, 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 нам ні, ні, ви не зрозуміли.
Ні, ні, ми не будемо фінансувати.
А за що ви говорите?
Поясніть, Ірина Олексіївна, бо то ви так ви, ви заплутали
Що, що це за тисячу дітей, які, які не
Ми не
оцими тисячу дітей
враховані
розуміємо, так.
в членів виконкому, поясніть, будь ласка.
взагалі?
У нас е, зараз, зараз і так станом на літо, коли бралися дані у розрахунок цієї субвенції, у нас є, ну я так заокруглено буду говорити, три тисячі дітей початкової ланки. Коли рахували е, нам е, субвенцію, яку надати, нам е, порахували дві тисячі дітей. Тобто нам не дорахували тисячу дітей. З яких причин, не знаю, у інших громадах ще критичніші ситуації, декому не дорахували шістдесят відсотків дітей, дуже багато.
Ірина Олексіївна, нам так не дорахували один раз субвенцію, рік і два, бо не дали ті дані, бо не було, до прикладу.
Ні, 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 ні. Віктор Вікторович.
Я до прикладу зараз називаю. Не, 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 не та мережа, не так пораховано. Можливо, це пов'язано з нашими даними чи ні?
Ні, наші дані вірні в системі айком на дітей.
Тоді, напевно, треба працювати над тим, щоб цих дітей дорахували цю тисячу.
Так. Міністерство вчора заявило.
І точно не має брати на себе бюджет.
Ні, не візьме.
Коли е, держава говорить про те, що вона готова фінансувати з першого по четвертий клас, брати на себе Забираючи в нас всі податки, забираючи у нас П Д Ф О, забираючи у нас П Д В, забира... І ми маємо доказати, що саме ця цифра і саме ці кількість і сума дітей має нам відповідати. Я вважаю, що це має працювати над цим управління чітко.
Так, вчора заступник міністра освіти Сташків Андрій Борисович завірив, що Міністерством освіти буде переглянуто, оскільки це не тільки по нашій громаді, це по всій. Ми дивилися по області нашій, так само це все допущено. У Франківську, наприклад, не дораховано на дві тисячі дітей і всі інші громади.
Нас не цікавить Франківськ, нас цікавить конкретно наша громада.
Міністерство пообіцяло, що будуть переглянуті кількості дітей і буде зроблений ще перерахунок. Але вони рахували це з першого жовтня і кількість робочих днів, і те, що у нас відвідування є вісімдесят відсотків. Тому тої суми, яку вони дали, і вартість сімдесят на тридцять від встановленої межі п'ятдесят немає чіткої. Тому громади теж вирішують, скільки може бути загальна вартість харчування і скільки йде відсоток субвенції і місцевого бюджету кожній дитині.
Яка сума встановлена нами сьогодні на харчування, те, що ми приймали без субвенції державної?
Без субвенцій діти мали їсти на тридцять п'ять гривень.
Чи на сорок п'ять?
На тридцять п'ять, початковий клас тридцять п'ять, сорок старші.
На тридцять п'ять початкова ланка.
Зараз там лише п'ятнадцять платити, оплачують з місцевого бюджету.
А зараз будемо платити п'ятнадцять.
Добре, тому що звучало сорок п'ять, я перепитав спеціально.
Тобто коштів вистачить? Ні, ні, вони оплачують.
Добре.
Ага.
Так, ви готували якісь листи, щоб за тих тисячу дітей врахували нам на перерахунок?
Вчора, вчора під час вебінару це було оголошено і сказано, що буде
Усно?
Усно, там.
так.
Усно будемо готувати.
Давайте готуйте. Давайте готуйте обов'язково звернення, якщо треба там через міську раду, якщо треба там за моїм підписом зараз, щоб вдогонку, треба офіційне звернення через міську раду, щоб обов'язково дорахували. Тобто точно ми своє покриваємо, але держава, якщо вона пообіцяла, вона повинна закрити всі ці речі, які вона проанонсувала. І не має йти за рахунок місцевого бюджету. Як правильно сказав Віктор Вікторович, вона забрали силове, військове П Д Ф О, у нас зараз забирає ще чотири відсотки П Д Ф О, ми називаємо теплове П Д Ф О, місто, яке має централізоване опалення, так, і робить такий крок, ще й недофінансовуючи, не додаючи. Ну це і три з половиною ще військові.
І три з половиною військових.
Так. Тобто, виходить, гра в одні ворота, і ми, виходить, маємо мовчати. Точно мовчати не маємо, це треба так само підняти хай по цьому. Є ще питання, зауваження?
Так, будь ласка, у мене ще одне питання стосовно підняття ціни, тому що тридцять п'ять і плюс п'ятнадцять гривень, там плюс двадцять, е, яке покращення, власне, відчують, е, діти, які навчаються в закладах освіти. Тобто, чи була розмова з підприємцями, що на ці гроші ще одержать наші діти?
Ще не було. Ще не було, тому що плануємо збирати нараду по підприємцях. Буквально завтра у нас нарада керівників закладів загальної середньої освіти і в п'ятницю плануємо нараду з підприємцями з цих питань.
Що плануєте на плюс п'ятнадцять гривень? Тобто, чи це буде, е, збільшення по-, е, м, порції, чи це будуть фрукти додані? Тобто, яким чином ці п'ятнадцять гривень ляжуть на вартість порції?
Ну, звичайно, це буде збільшення порцій, тому що виконання норм на ту суму, яка зараз є, є дуже маленька, вона десь на рівні п'ятдесят відсотків виконання норм харчування. Тому однозначно збільшення вартості харчування дозволить нам збільшити норми харчування, що є дуже і дуже потрібно. Ну і, звичайно, будемо говорити за фрукти, за вітамінізацію.
Ну, вітамінізація, однозначно має.
У мене питання тоді зразу. Дивіться, ми всі розуміємо, що споживчий кошик, він виростає, і коли ми говоримо з вами тридцять п'ять сорок п'ять, для чого говорити про те, що ми збільшимо фрукти чи ще щось, тому що ціна на продукт виросла, ціна споживання обіду виросла, і ми зараз або свідомо один одного обманюємо, або не дорахуємо, або скриваємо якісь певні ці речі. Якщо обід коштує тридцять п'ять, і дивимося на ціни, заходимо в магазин і готуємо вдома, і ми розуміємо, що це не тридцять п'ять, а напевно шістдесят п'ять, а може і сімдесят п'ять. Але це одна сторона медалі. Друга сторона медалі. Контроль того, наскільки діти споживають, тому що це діти не перших класів, як ми прийняли з вами рішення, а це перших, других, третіх і четвертих. У мене пропозиція, напевно, Андрій Михайлович і Надія Богданівна, давайте ми встановимо, для нас це не буде, напевно, дороговартісним, скільки в нас є харчоблоків, давайте ми поставимо якийсь як мінімум відеоспостереження саме, тому що не всі діти їдять і далеко не всі їдять. Особливо треті і четверті класи вони не їдять взагалі майже. І ми маємо це розуміти і визнавати. Давайте нехай ці діти споживають правильне харчування, дороговартісний той кошик того споживання, нехай це буде добрий обід, але нехай ми це контролюємо, хто їсть, а хто не їсть, тому що залишаємо, ми з вами знаємо неодноразово, ми приходили і бачили, як стоїть на роздаточних лініях дуже багато тарілок з повним, другим чи першим, чи взагалі обідом всього комплексу.
Якщо дитина не хоче, то хай вона замовляє порцію про це.
Тому контроль раз, контроль раз, і другий, себе не обманюємо, що це не може коштувати. п'ятдесят ми не піднімаємо, тому що тридцять п'ять і там буде банан чи буде там апельсин. Це буде просто п'ятдесят, бо він вже коштує п'ятдесят. Тому що той макарон, котлета вже коштує п'ятдесят, а не тридцять п'ять. Отак. Але контроль тоді, щоб ми розуміли, за чим ми дивимося. Харчоблоків не так багато, напевно. Ми знаємо з вами, що нам відеоспостереження, будь-які, ну я до прикладу сказав, можливо, якісь інші, але елемент контролю вчителя, вихователя, він відсутній.
Та він є.
Він відсутній.
Він є. Та про що ви?
Талони, ще щось, е, журнал, це, це то саме, що черговий в школі, чи е, черговий якийсь сидів і закривав школу, відкривав і ночував там, це то саме, що відеоспостереження або сигналізація. Я за те, щоб це був елемент контролю. І ми з вами могли переглянути факт обіду чи сніданку. От і все. І це набагато буде дешевше і об'ємніше і цікавіше. Але діти мають отримати повний оплату. І не, дури, не, не дурімо себе про п'ятдесят, що це коштує. Не буде там ні банана, ні нічого. Це буде просто п'ятдесят за все.
Добре, давайте на, на це освітянській нараді все це проговоримо. Слушні речі, треба це проговорити, контроль обов'язково має бути. Є ще питання, зауваження даному проекту рішення? Нема. Хто за даний проект рішення?
Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за.
Дякую.
Рішення прийнято. Дякую. Так, наступний проект рішення про встановлення тарифів на теплову енергію, постачання теплової енергії та на послугу з постачання теплової енергії товариства з обмеженою відповідальністю «Костанза», філія Калуська ТЕЦ, ТОВ «Костанза» на опалювальний період дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий років. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься стандартне рішення, те, що кожного року. тридцятого вересня до нас звернулися представники ТОВ «Констанза» з заявою про встановлення тарифу на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Надали повний пакет документів. Відповідно, розмістили в засобах масової інформації повідомлення про зміну тарифів. Після того, коли минув цей термін, надіслали відповідно повідомлення про те, що зауважень ніяких не було. Так само працювала наша комісія, тарифна комісія, яка розглядала перелік документів, які вони надали, структуру тарифу. Відповідно, так само є позитивне рішення. Рекомендували розглянути даний тариф на виконкомі, зауважень ніяких немає. Всі документи, які вони подали, всі документи повністю подані. По даному проекту рішення, якщо ви можете бачити, четвертим пунктом тарифи для населення, вони, вони залишаються на рівні двадцять другого року, вони заморожені. Першим пунктом встановлюються економічно обґрунтовані тарифи для того, щоб Калуська ТЕЦ могла десь в подальшому ставити питання про відшкодування різниці в тарифах у державних органів. Відповідно, пропонується на розгляд.
Ну, це приблизно те ж саме, що ми робимо по комунальним нашим ТЕЦ, тобто для населення ми тариф не піднімаємо. Ми чітко ведемося на той меморандум, який ми заключали з президентом, що ми не піднімаємо тарифи для населення, але нам чотири відсотки П Д Ф О піднімають. Наразі ми від себе виконуємо. Я так розумію, Костанзі теж ніхто різницю тарифів не дуже компенсовує, так? Чи не скажете?
Наскільки спілкувалися, ні.
Ви, ви так, не скажете, так?
Ні, є
Ну, я так теж розумію, що так, так, так само, так як і нам, так і їм ніхто там не компенсовує, але це неправильно, тому що несуть збитки всі. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався.
Всі за.
Всі за, рішення прийняте. Так, і останній проект рішення про початок опалювального сезону дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий років в Калуській міській територіальній громаді. Будь ласка, Тарас Іванович.
так само стандартне рішення, яке ми, шкода, що ми його приймаємо в жовтні, ми надіялися на листопад або на грудень, але до нас, до нас звернулися наші підприємства, Калуська енергетична компанія, яка має договір з обласним центром гідрометеорології.
Ви вже раз надіялися.
Відповідно, отримали від них довідку про середньодобову температуру за вчорашній, позавчорашній і попередній день. Так само отримали довідку про прогноз погоди на наступні п'ять днів і, відповідно, прогноз погоди на наступні п'ять днів. Для нас він Трошки негативний, тому що там йдуть є попередження про заморозки. Минула доба, середня добова температура була чотири і дев'ять градусів. Це є велика під-, ну, це є підставою для того, щоб починати опалювальний сезон. Відповідно, звернулися медичні заклади з заявою про те, що потрібно обігрівати їхні заклади, там, так, там інші норми, ті норми їхні вже дозволяють починати опалювальний сезон. Тому пропонується на ваш розгляд проект рішення про початок опалювального сезону з сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так, дивіться, ми будемо приймати, звичайно, це рішення, але треба чітко розуміти, що е, дехто може собі з завтрашнього дня запускати опалювальний період, а дехто поки запустить цю систему, ну, може і два, і три тижні піти. Бо все ж таки, що ми не говорили, гідравлічні випробування тепломережі не проведені, так, тобто вони лише були опресовані до двох атмосфер. І відповідності, коли буде подаватися теплоносій, сподіваємося, що поривів не буде, але якщо будуть, тобто треба буде витягати. Тому ми трошки йдемо якби на випередження, так, для того, щоб філія ТОВ Калуська ТЕЦ могла мати, ну, певний резерв часу, щоб нормально запустити тепловий носій в мережу. Розуміючи, що, можливо, наступний тиждень буде трошки потепління, але ми так само не повинні зволікати. Чи є, я так розумію, ви арбітражний керуючий, так? Чи... Так, Калуська ТЕЦ.
Доброго дня всім присутнім.
Так.
Я не арбітражний керуючий, я є помічник арбітражного керуючого, звати мене Панчик Павло. Е, ну, по суті, що я тут можу пояснити, коли запуститься опалювальний сезон в місті Калуш, Калуська ТЕЦ, коли дасть тепло. Я на сьогоднішній день ми не розуміємо, тому що у нас немає доступу до всього виробничо-господарської діяльності ТОВ «Костанза» та е, філії Калуська ТЕЦ в цілому. На сьогоднішній день тривають реєстраційні дії у державного реєстратора. Рішення суду воно є, але реєстраційні дії ще не вчинені. Тому арбітражний керуючий, він же виконуючий обов'язки директора ТОВ «Костанза», який прийнятий судом, ще не приступив до виконання, тому що на сьогоднішній день реєстр заблокований. Ми займаємося цим питанням і в найкоротший термін вирішення питання буде.
Ну, дивіться, тому ми йдемо на випередження. Просто розумієте, що після цього рішення виконавчого комітету, якщо воно не буде виконуватися, тобто у нас є підстави для звернення, ну, тобто збору Т Т Н, звернення відповідні органи, тому що, ну, це є громада, це є практично наші найбільші школи, найбільші садочки опалюються саме від ТЕЦ. Тобто у нас наразі альтернативного джерела опалення нема. Тобто є домовленість, не то, що домовленість, коли продавалася Калуська ТЕЦ приватному підприємству Костанза, була умова, що на протязі п'яти опалювальних періодів, так, вони зобов'язані. Відповідності ми готуємося до цього, ми вже проєктуємо котельні, деякі котельні монтуються, так, тобто ми до того, поки закінчиться цей період, ми будемо повністю готові. Наразі, так, ви повинні запускатися. Добре, є ще питання, зауваження?
Ваша дозвольте, Хочу просити членів виконкому підтримати, тому що крім медичних закладів є заклад дошкільної освіти, де є спальні, де є діти, які вже холодно в спальнях, тому якщо ми будемо мати можливість хоча б почати опалювальний сезон у тих закладах, де є КЕД, де є власне опалення, то точно це буде великим плюсом для наших закладів.
Так. Є ще питання? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Всім членам виконкому дякую. На цьому